Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я відкриваю новий цикл. В мене є отакі десять книг. Щоденник слабака. Я його колись починав дивити, е, починав читати, коли був маленький, ще в дитинстві, декілька років тому, і прочитав декілька книг. Але я не пам'ятаю, які саме це були книги, і взагалі не пам'ятаю, що в них було. Отже, я почав їх читати знову. І вже декілька з них прочитав. Отакі десять книг. А сьогодні я розповім про першу книгу. Перша книга «Щоденник слабака». Е, світовий бестселер, е, роман у малюнках, е, Джеф Кінні. Автор. Отака книжечка, вони малесенькі, не дуже дорогі і вони дуже зручні, щоб взяти, наприклад, кудись там в поїздку, вони дуже малі і займають мало місця. Це графічний роман. І чим мені подобаються графічні романи, що вони, по-перше, часто невеликі, а такі маленькі. І те, що це щось між звичайною книгою без ілюстрацій, тобто там, де повна тексту, і читати його важкувато. І щось між коміксом, там, де ціла сторінка ілюстрації, не дуже багато тексту і дуже цікаво читати, і це щось посередині. Тобто є і тексту більше, ніж в коміксах, і ілюстрацій менше, ніж в коміксу, але більше, як в звичайних книгах. Частіше всього це якісь простенькі такі ілюстрації, чорно-білі і такі простенькі. Але, але попри це, це не означає, що вони не гарні і погані. Вони все одно такі прикольні. І, і з того, що вони по всій книзі, це ще краще. Тобто саме ця книга про взагалі про те, як Грегорі, це ім'я головного героя, як він пішов в середню школу і які з ним були пригоди за весь рік. Отака книжечка цікава. Також є фільми, я не пам'ятаю, там наче декілька фільмів про е, цей щоденник слабака. Я їх наче колись дивився, але обов'язково після цих книг ви можете подивитися фільм, і це буде ще краще і прикольніше, ніж якби ви це робили, наприклад, прочитали книгу без фільму або подивилися фільм без книги.
Отака цікава книга, і оцей головний герой Грегорі, він був середнім братом, в нього ще був старший брат і молодший брат Мені. І також в нього ще був е, найкращий друг. І е, з цим його найкращим другом тут теж дуже багато пов'язано, пов'язана історія. Отже, така книга, обов'язково вам її раджу. Ну а ви переходьте наш, на наш канал і дивіться наступні серії, якщо вони вже вийшли. А ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!